Ніяк, я філософ.
В наш час роботу по спеціальності дуже важко знайти, але все-таки надіюсь, що історичний факультет мені щось дасть.
У мене дуже є багато знайомих, яким диплом абсолютно не пригодився. Тобто знайомства, успіх, удача.
Я надеюсь, поможет. Ну, в первую очередь, если ты хороший специалист, то все получится.
Ну, для юристів це найкращий університет, де готують хороших юристів. І я думаю, що мені це допоможе особисто, так само, як і моїм друзям, колегам.
Я вам хочу підкреслити, я вивчаю українську мову. В мене, крім української мови, в дипломі буде написано іноземна мова, англійська. Тому, я думаю, допоможе в житті. Я вже працюю, не по спеціальності.
Якщо є диплом, потрібно себе реалізувати, і саме цей диплом. Якщо людина не може себе реалізувати з дипломом, то навіщо йому диплом? Отаке філософське питання.